Всім-всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem. Давно не було відосів, вибачаюсь, не міг знімати. І ось, наконец-то, я зміг зняти відео для вас про Роблокс в ігрі, там, де треба рубити дерева. Поїхали. А ви поки ставте лайки та підписуйтесь. Так, я возродився. У мене Plant Seed. Так, ага. Берем, садим сюди. Угу. Росте здорове дерево. І тепер його зрубати треба. Рубаємо і збираємо дерево, да? Все. Тепер його в машину посадити треба. Поставить кузов, да? Чи як? Куда? Куда треба відвести? А, ось. Везем його кудись. Мабуть, продавати будемо. По мостку сюди і ось сюди заїжджаємо. Sell logs. Sell деревом. Інвентар продаємо і ми получаємо. Скільки? Там 10 доларів було, ну у нас тепер 15. Чогось 15, а не 10. Ідемо в city, нам треба, мабуть, купити, да, maple. Купляємо 3 аж. Teleport home. О, удобно. Тепер садимо три дерева. А це що? Update, да? Немножко перерва, зараз я переміню мову, бо нічого не понятно. Все, перемінив, тепер садимо три дерева сюди, сюди і все. Можемо зрубити оце дерево. Зрубили. Тепер оце дерево. Зараз швидко воно росте так. Рубимо тепер і його. Зробили, підбираємо дерево. І робимо це дерево теж. І зараз ми поїдемо його все продавати. Поїхали. І тепер, думаю, нам багатенько так дадуть за три деревця.
Давай. Продавець, дай без скидки на дерево. Хорошу. Без скидочки. І 30 аж. Ого! Хорошо так. А, хоча з одного бревна по 10, ну да, це хорошо, так? Що у тебе можна купити? В'яз. Що це таке? Ну, купляємо один. І оце ще. Клен купив і якийсь в'яз. А, телепорт сюди. І тепер садимо тут дерева. І ще оце якесь дерево нове. За 25 доларів аж. Тут за роблокси. І тут за роблокси. О, виросли що вже? О, те яке здорове он росте. Диви, воно досі росте. Все, воно виросло? Ого! Скільки ударів треба? Аж 17 ударів чи 18. 18 ударів треба для нього. Да. Ого, два здорових дерева, куска дерева. А тут у нас 200 треба і 1000. Ну ладно. Може, ще накопимо колись. А зараз ми просто їдемо до продавання всіх оцих бревен. Сюди швидко заїжджаємо і продаємо це все. Давай, хочу продати весь свій інвентар. 107 аж. Дуже багато приносить оця береза чи в'яз, як її тут в ігрі називають, в'яз. Купляємо. Оце може. Красний дуб купили. Хай буде красний дуб 2. Телепорт сюди. Погнали, попробуємо посіяти, посадити два красних дуба. У них повинні бути здорові такі стовбура. Вони не дуже такі широкі, здорові. Щось він маленький виходить. І це ще менше.
Ну, надіюсь, буде багато дерева, яке стоїть багатенько. Хоча вони здорові такі ростуть. Давай попаркуримо по них. А можна залізти на самий верх, там чисто врости в дерево. Ай, як сюди запригнуть? Дайте врости в дерево. Ну ладно, не успів. Рубим. Так, ого! 19 ударів треба, щоб його повалити. Рубим так, давай. Багато дерева. Раз. Чо? Тільки одне древесина одна. Хоча 17 кілограм нормально. Тільки один стовбур, мабуть, оце здоровий. Давай, а це поменше вже. Треба де 11 чи 10 ударів, 11. Давай. Красное. Ну, видно, в нього випадає по одному деревинки, стовбур. Ну, коротше, один стовбур випадає з нього, нема ніяких таких гілок, щоб здорових випадало. Давай, що тут? Продаємо? Давай. 241! Ми зараз купляємо якісь хороші семена. Давай, якісь хороші є. Тут 200. А може отут що є? Це що? Топори. Кам'яний, дерев'яний. А, 250. Ну, мені не хватить тоді на семена. То ми ще підкопимо. А зараз ми купимо оці березу дам. Березу одну і один красний дуб. Поїхали додому, а хоча телепорт сюди так і садимо. Береза у нас буде рости отут, а дуб у нас буде отут. Береза, вона така маленька буде рости, а це ще менше, мабуть. Береза минуту, 2 минути вона росте. Ого.
Давай, дуб. Здоровий вирос. Ну да, щось видно, він не здоровий. А оце ж. Ага. Ні, в мене і буде у самого. Путник. Угу. Ні, роблокси не буду тратить. А тут рюкзак 3 місця, 2. 3 буде, 3 було, а 4 стане. Максимальне кількість дерев. Це поки що мені не треба. Оце виросло, виросло. Рубим тепер його. Получили лунну мутацію. Чо? 45 секунд. Підождем. 11 кілограм. Ну, нормально. Я на березу лунную мутацію получив. Як це? Як це лунна мутація? Типу воно буде дорожче стоїть? 20 секунд. Давай подивимося. Надіюсь, ми купимо в цьому відео топор новий. А тачку я не знаю, мабуть, 10 тисяч за тачку одну треба одвалити, щоб нову тачку купити собі. Давай. Рубим. Ого! Аж скільки? 19 ударів чи 20 треба вдарити по ньому. Ну, якщо купимо в следующей серії або в цій. В цій, або в следующей серії топор, то він буде аж по 40 процентів там бить оцих. Там написано 200, там 190. Оце воно, по скільки воно бить, буде по 40. І давай. Багато мені дадуть за лунний оцей. А хоча можна і так подивитися просто. Оце воно, да. Сколько стоит это бревно? О, як багато ми точно купляємо сьогодні. Ого. Де моя тачка? Поїхали купляти собі. А може, тачку купимо нову? Грузовик. Скільки воно стоїть тут? 700, ні, нам ще не хватає. Як вийти? Вийти з магазина ось. Зараз ми, значить, купляємо.
Собі топор новий. Каменный топор. І що ми можемо ще купити собі? Березу, ну і красный дуб. Ну і поїхали швидше вирощувати, поки у нас не закончилось время до кінця відео, може, ми ще і успіємо оце все виростить. Давай. Топор у нас тепер новий, це хорошо. О, може, следующее ми оце купимо. Ай, блін. З мутацією було лучше. Я. Это чо? Ай, ну ладно. Я вростаю в дерево, ну хоча воно мене піднімає, ну чого я не вростаю? І в мене вопрос до розробників, що це нафіг таке? Чого воно там висить, а ніякої погоди нема. І не пада теж. Все, воно виросло. Рубим тепер. Ого, по скільки ми дуже швидко зносимо це дерево. А береза скільки? А, ну ми ще успіємо поїхати продати це все. Ну, одне бревно. Предмети, ага, магазин. О, безплатно два деревця. А тут ще й поливалки є. Це дом. Продать. Я тільки що побачив якась безплатний грузовик. А, це ID якесь треба. Так, оборудование. Давай, що у тебе тут є? А, ну це все оце. Ого, по скільки воно стоїть. Це як в Grow a Garden всякі сплінкери. Ну, а на цьому ми будемо закінчувати це відео. Ставте лайки та підписуйтесь.